Друзі, всім привіт! Сьогодні я розпочинаю реалізацію такого свого невеличкого проекту. Це створення міні-плантації у малолітражках. Тобто буду вирощувати рослини на ягоду у таких е, контейнерах з геотекстилю шістдесятилітрових. Я вам це все покажу по ходу діла, як я буду робити. Роботи досить багато, тому що рослин я планую висадити приблизно триста-п'ятсот в цих межах. Е, все встелю геотекстилем, щоб гарно, щоб ніде бур'ян не ріс. І потім буду розставляти ці вже висаджені рослини. Потім обов'язково створю полив автоматичний, тому що таку кількість рослин нікого надовго не стане ходити там відром поливати. Тому е, також полив для цього важливий. Е, ну і для вас це відео займе, напевно, там п'ять-десять хвилин максимум, а в мене, напевно, що до місяця часу, поки я то все зроблю. Тож до справи, йдемо, зараз буду вам це все показувати далі. Придбав я ось таку агроплівку, це вона сто десятої густини, п'ятдесятиметрова. І буду застеляти ось оцю всю, ну не всю площу, але таку достатньо велику. Ту всю тирсу я на бік перекидаю, а ось це всі мої підрощені рослини вже, які я ну, підростив якраз для цього проекту, щоб їх пересадити в шістдесятилітровки, і вони цього року вже дадуть плоди. Це такі досить великі рослини. Так, розстелив я одну полосу цього агроволокна. Ось така п'ятдесятиметрівка вийшла. Ну і такі тут три полоски мають бути. Ось такі рослини буду в шістдесятилітровки пересаджувати. Ось бачите, плодова брунька гарно тут закладена. Є. Це сорт Дюк. Класна ягода досить рання. Ну, ось такі рослини. Вже трішки пересадив я, і зараз мені мішають оці мої купи з тирсою та торфом, я їх на бік все перекидаю. Тому що оця вся площадка, це все буде застелено. Ось такий тракторець працює у мене. А зараз цю роботу зробимо і приступимо далі розстеляти ще одну частину е, цього агроволокна і е, пересаджуємо далі. Ось таку кількість вже пересадив. Ось такий подвійний рядочок у мене. Ось так. Ідемо працювати далі. Ось я вже розстелив дві частини цієї, цього агроволокна, посадив двісті кущів. Ось такими рядами вони в мене йдуть. І зараз хочу вам показати, як я ці кущі розсаджую, яку суміш ґрунту і як я це роблю. Висаджую я ось такі кущі з двадцятилітрових. Ось бачите, такі вони досить гарні. Тут двадцять літрів кореневої системи і в шістдесятилітрові ось такі контейнери з геотекстилю. Вони є досить щільні, це сто п'ятдесятка.
Е, а суміш ґрунту я роблю, ось завіз цей торф е, кислий і до нього домішую тридцять відсотків кори. Кора ось такої фракції. Кора для мульчування, звичайна, ось така, в таких мішках вона у мене. Додаю сімдесят відсотків торфу, тридцять відсотків кори. Ну, перемішую вручну, не так то важко. Ось зараз я перемішаю. Можна перемішувати в бетономішалці, але ми садимо завжди невелику кількість, по кілька штук за раз. І тому з бетономішалкою бавитися, виносити її весь час, це буде дуже довго по часу. Ось взяв я осмокот, зараз буду висаджувати. Ось дивіться, яка коренева, все заповнено, гарно. Е, закладаю я цей мішок і знизу трошки ось так кореневу я розриваю в сторони. Трішки там буквально може на, на такий об'єм, на висоту десь чотири-три сантиметри. І все. Тепер ми поставили мішок, нам потрібно вирівняти рослину, щоб вона рівно була. Тому що при пересадці ми завжди маємо можливість е, штучним способом зробити, щоб вона рівно росла. Ось. І тепер просто засипаю по боках цей, цю суміш ґрунту і втрамбовую. Треба гарно втрамбувати навкруг, щоб у вас повністю весь цей контейнер був наповнений ґрунтом. І тоді воно буде і гарно виглядати, і достатня кількість суміші ґрунту буде в контейнері. І додаю я п'ятдесят грам осмокоту. Ось такими мір, такою міркою, як я вже не раз додавав, дві таких, два таких ковпачка. Гарно ось так по кругу, рівномірно розділили. Ще трішки ґрунту візьму. І все, контейнер посаджений. Зараз буду їх розвозити ось так далі. Ще постелю ще одну лінію цього агроволокна і зроблю ще такий один подвійний ряд.
Ну що ж, нарешті я ось закінчив цей такий свій невеличкий проект посадки контейнерної. Садив я досить довго, більше місяця, десь два місяці, напевно, тому що праці тут досить багато вложено. Ну, а садив фактично все з дружиною тільки. Ось так. Бачите, садив ось такі шістдесятилітрові контейнери з геотекстилю, ну і у двадцятки пластмасові, це ті кущики, які були з меншою кореневою. Розставляв я їх ось так в шахматному порядку, і у мене три рядка, але отак спарені. Ось два рядка по п'ятдесят штук, це є, це є один ряд. Між ними більше міжряддя, знову два рядка по п'ятдесят штук, і так само ось той третій рядок по, по п'ятдесят штук, два рядка. В сумі тут є триста штук рослин. Рослини деякі були такі досить великі вже, ось бачите, суцвіття сільки. Тут і врожай вже якийсь зберемо цього року. І ось зараз пройдемося поміж рядами, покажу вам, як воно все виглядає. Радий за цю посадку, давно хотів, планував, щоб це посадити. Ось шістдесятилітровки це, в принципі, вистачає для малоконтейнерної, для е, малолітражної посадки, тому що тут буде йти акцент на живлення. І шістдесят літрів кореневої вистачає. Сорти посаджені різні. Тут також планується реалізовувати звідси ось такі великі рослини. Ну, хто забажає придбати таку велику рослину, може її прямо звідси з цієї посадки забрати. Щодо відстані між цими кущами. Ну, ось це міжряддя, це воно найширше, тут приблизно десь метр двадцять. Ну, я не міряв, це ось так, ось ці полоски я дивився, щоб їх приблизно сім було. І в рядочку, ось таке це менше міжряддя, тут десь, десь шістдесят сантиметрів. Тут у мене буде йти трубка така магістральна, ось так. І з неї вже в кожен горшок окремо проведений капельний полив. Ось так. Досить багато праці тут пішло. Працювали ми десь два місяці. Ну, все зробили. Ось так воно все виглядає. Ще тут одна робота буде проставити капельний полив, тому що полив обов'язковий, потрібно буде поливати це все. Вручну не набігаєшся. Обов'язково під таку посадку потрібно ставити агроволокно, тому що якщо не поставити агроволокно, заросте так все травою, що ваших рослин просто з-під трави не буде видно. І ви не будете мати можливості прокосити, тому що якщо будете косити, можете пошкодити е, самі контейнери. Це ще кора у мене для того, щоб я замульчував це все. Буду ще мульчувати. Ну, ось так. Зараз вам ще покажу трошки з іншого ракурсу цю посадку. З висоти. Зараз ще поглянете.
І ось такий вигляд моїх цих триста кущів з висоти. Як бачите, як воно виглядає. Тут я поставив собі відеонагляд. Це для того, щоб я спостерігав, чи ніхто поганий тут не ходить. Там, бачите, є ще опора. На ту опору я ще поставлю одну камеру, так, щоб в мене охоплювало всю всю територію. Ну і прилаштую я свого собаку. Собаку Дюк, до речі, звати. Буде десь він тут жити, буде вольєр мати, буде бігати по всій цій території. Територія обгороджена. Ну, ось так. Все, хто бажає придбати кущі ось так прямо з посадки, приїжджайте, можете забирати. Це досить такий цікавий е, вибір на подарунок комусь, хто має е, приватний будинок. Ну, ось так. Все, всім на все добре.